Привіт. Поки є світло, то ми трохи поваримо. Мама Ваню повезла в школу з кіпішом, <laughs> бо була повітряна тривога. Пізно встали. Десь вони полетіли, а я поки світло є, то трошки поварю ще котла. Постараємося хоча б цю частину заварити, а те тоді будемо варити, як світло появиться. Або побачимо, може, під генератор. Буде видно. Ну що, трохи поварили все, пообварював. Світ кончився. Наверно, поки перекур.
Привіт! Так, у нас такий сьогодні ранок сонячний, сонячний. Поїхала Івасика, завезла в школу. Сережка, як завжди, десь там у своїй котельні робить того свого котла. А я зараз, не знаю, зараз начебто на дворі таке сонечко, то можливо щось на дворі позагрібаю, повигрібаю, щось таке, напевно, можливо, треба зробити, не знаю. Зараз, коротше, подивлюся. Ще не знаю, правда, чи світло є, тому що вимикали ми, як виїжджали, то не було. То, може, якщо включили, то це добре, якщо не включили. О, Серьонь, що, світло є?
Немає.
Немає? Ага. Ну, якщо немає світла, то ми, напевно, з тобою чимось на дворі займемось, так? Да?
А дерева пообрізаємо.
Дерева пообрізаємо. Чудово. Значить, зараз пообрізаємо дерева. Скористаємось можливістю, що начебто нема світла, <laughs> то ми чимось займемося. Дійсно, дуже гарно, так яскраво, сонячно. Но не дуже тепло. Так що поїхали. Що ти там?
Карасі шукаю.
Карасі. Карасі. Ну, якщо не поспливали, то десь мають бути, так?
Та да, бо коти не виловлять же ж.
Да? <laughs> Так, ти вже пилочки понабирав. Зараз, коротше кажучи, будемо спочатку обрізати абрикос, да? Спочатку ці високі. Спочатку ми будемо різати оці всі високі. Обріжемо абрикосу, потім якось горіха треба ще обрізати, березу.
Березу, горіхи ці. Давай сюди абрикос.
Ну, давай. Якось. Бо оці маленькі деревцята, то навіть якщо він буде й зайнятий і все, то я сама собі можу спокійно пообрізати. А зараз поки нема світла, то треба отакі високі пообрізати. І черешню треба. А таке ти скажи, сонечко, сонечко, геть прохладненько.
Ага.
І геть отакого укорачуємо. Геть. Так, таке той малий хазяїн десь уже задів сікатора.
Задів?
Угу. Немає на моєму крючачкові. Отже ж уже.
Він же ж рози обрізав.
Рози обрізав, так <laughs> де він їх дів? Так, ну, в общем, таку абрикосу гарно геть обчикрижили. Ну, її треба оновити, вона дуже стара. Вона може пропасти, її однозначно треба було оновити. Я б ще її більш порізала. Зараз ось позагрібаю листя. Купа. Просто купа. О. Гілок теж купа. Всі сусіди повиходили, всі, всі грибуться. Яблуньку трошки обрізали, а десь Івасик брав сікатора, <clears throat> різав щось і десь вклав. І тепер не можна пообрізати. Ой, прийде вже хазяїн, спитаюся, де воно там що. Так, ну, коротше, оце основна мені ось оця абрикоса, звісно, була, бо високо. Ж там гілки, дивіться, як попадали. Ось цей горіх дуже важливо, не знаю, чи як ми його спиляємо акуратненько, але надо.
Коротше, будемо зараз пиляти, по можливості. Докуди достанемо, то й будемо спилювати. Всі на дворі, абсолютно всі. Сусіди носять, грибуть, загрібають, коротше кажучи, геть не сумно і самотньо. Це говорили, що знову на цю тему тільки що з сусідами, що у нас депресії не може бути, в принципі. Щось засумували, прийшли, воно порізали, позагрібали. Коротше, треба шукати десь сікатора. Дуже треба прям сікатор. Куди він його вклав, я не знаю. Але ж вклав. Ох, це в мене хазяїн. Так, зараз доберемося до цієї берези. В общем, теж хочу її аж отакого прямо укоротити, бо вона ну дуже висока. Вона, виходить, худенька така і висока. То нам треба, щоб вона була товстенька і коротка. Поняв, щоб вона в нас тоді була коротенька, но товстенька.
Там около того двойника як достану, то обрізати просто.
Ні, ні, нижче, навіть, нижче. Геть усю за драбиною так трохи далі. Ось його, дивися, над цією нижньою пухнастостю. Бачиш?
Тут?
Да.
А не сильно, не сильно.
Ну, трошки вище.
Я думав, може, отут тако.
А на що вона там нам? Вона ж все рівно туди буде рости тоді.
Тут?
Ой, ну може трошки вище.
Та толку з цього стовбура.
А я ж так надіюсь, що типа листочки потім порозростають. Чи що? А ти як думаєш?
Та я побачу, мені то обріжемо.
Ну давай. Хочеться, щоб вона коротенька собі була. Булька, тікай, бо зараз щось тобі може. Тікай, тікай. Ой, блін, якось так страшненько.
Спасибо.
А ні, диви. Нічого прям такого страшного не було. <laughs> А здавалося страшним. І диви, щоб вона в нас отакого ось росла.
Папа ж в лісі робив.
А, ну да. Поняв?
Ну, ще віники нарізати можна, де твій секатор?
<laughs> Нема сікатора, в мене є хазяїн. А якщо є маленький хазяїн, то нема дома нічого. Десь треба знайти хазяїна, який скаже, що він не брав.
Він не брав.
<laughs> Да. Він не брав, він не трогав, все нормально.
Зараз знову ці гіляки підуть на забор до сусіда. <laughs> Виносили на цей, до нас на яр там. Обично таке все виносимо. А зараз Сережка згадав, що це ж сусід <laughs> завжди просить нас обгораджувати йому огорода. То це буде вже легше. Зараз повитягуємо. Великі залишаємо на дрова, а оці дрібні, вони нам не треба. То повитягуємо. Так, все, гілки повиносили. Ці ось які, ну, які ще на дрова підуть. Пообрізали, трішечки позагребувала. Оце все ще треба позагребувати. Блін, дивіться, тільки недавно прибирала повністю на дорозі, буквально скільки. І це вже з горіха тоді все опало. І знову одне й те саме. Я не знаю, таке відчуття, наче з цими листями не справишся ніколи. А не забуваємо, що в мене аж там іще під горіхом взагалі ні разу не загрібалося. Це взагалі. Аби хоч погода була якось така погода, то наче і добре собі гребти та прибирати. Що знайшов? <laughs> А цей ходить по сусідах. Що, а, сливи? Ще сливи є?
Такі солодющі.
Да? Червиві?
Звісно.
<laughs> Які смачні. Угу. Коротше, треба якось встигнути. Але я ніяк не можу встигнути по тій причині, що мені ще сьогодні свекруху треба вести. Ой, Боже, розбиратися. Бо в неї видалили всі документи, начебто її нема. Поняли? Які бувають чудеса. Коротше, в базі немає ні ідентифікаційного кода, ні паспорта. Ну все, типу людини нема. Ну, смакота. А в свекрухи завтра пенсія. <laughs> Якщо її нема, то може навіть і пенсію не нарахувати. Ну, це таке у нас твориться.
Тих, кого нема, напевно, вже ожили, а ті, хто живі, то вже все. Шекер башка. Так що треба поїхати, як буду Івасика вести на тренування на 3 години, то поїдемо, розберемося, що там, чого свекруху мою списали. До цього все було нормально. Минулому місяці і пенсію отримала, значить, ще все в неї було добре з документами. І субсидію якусь там. А тепер все. Нема свекрухи ніде. Щезла. Даних нема. Оце таке у нас іще. Так. Все, треба збиратися по Івасика. Уже время. Світло вже включили. Вже нормально. Буде хоч чим зайнятися. Точно, Сережка каже, треба запечатлити. 19 листопада у нас сьогодні.
Да.
З дерева зриваємо сливки і їмо. <laughs> І не червиві, і такі солодкі-солодкі. Запечатляємо. 19 листопада, боже, в нашому дитинстві це вже лежав сніг глибокий. <laughs> Ге?
19 листопада, 12:41.
Так, 12:41 це означає, що треба збиратися по Івасика.
Це тут де ми були.
<laughs>
А не сливи їсти.
Да, на толстые обстоятельства. Так, все. Збираюся і погнала. Ой. В бібліотеку пішов кудись Івасик, але там закрито. Ніяк цей Івасик не може попасти в бібліотеку сільську. Тільки що під'їхали, щоб здати книжку, яку ще весною ти брав, да, Вань?
Да, почти цілий.
І ніяк не можемо здати. <laughs> Знову закрито.
Випросіть.
Ой, да, диви. Гарно як. Куди, синок, ми поїдемо? <laughs> Ага, нам на тренування вже. Скоро, поки ми їздимо тут по селі, ніяк не можемо здати книжку, і як уроки закінчуються, так уже і бібліотека закрита. Зараз зустрінемо нашу Юлю Михайлівну, вчительку, вона подумає, чого ми там кругами їздимо. <laughs> Тільки що поїхали додому, а тут кругами. Чуєш, спортсмен, у мене, кстати, до тебе питання. І хазяїн.
Да.
А де цей секатор?
То
То ти його не брав.
я його не брав. Я обрізав ото тороси і туди поклав. І все.
Куди ти поклав?
Отуди повішав. На сікаторницю.
Ну, ми, в принципі, так якось сценарій і ставили цей. Ну, ти подумай на всякий случай, де він може бути. Ок.
О.
Давай, пошли. Ок. <laughs> Понятно, що не брав. І прям положив на місце. Та це оце.
Я ложив, я ж хотів
Ага, да, ясно, ясно. Все ясно, все понятно. Та вообще всі на дворі, всі сусіди реально на дворі. <laughs> Так інтересно. Одна я тепер, я б оце його подозагрібала б, звісно, але треба ж якось воскресити свекруху. А то свекруха пенсію не получить. Ну це щоб таке комусь скажи, оце, що така якась ситуація. Взяли. О, свекруха вже стоїть. Все. Чекає. Оп. Все, погнали.
Якось тулить верхню частину. Не знаю ще як, але якось будемо. Опа! Коротше, будемо зараз робити свої усилителі, бо це як ці ставиться, дуже багато геморрою. То ми зараз зробимо по-другому. Ну що, ну, вставляли такі усилителі, ну, тут, і тут таке все. І тут ось повставляв. А тоді повставляти латочки та пообварювати і все. По-другому тут ніяк не вийде. Усилителі, а що є. Гулять не буду, бо я держать. Зараз буду обварювати. Не знаю, чи сьогодні вспію, бо вже темніє. Ну, скільки зроблю, скільки буде. Ну що, діло йде до кінця, вже все позаварював ці дірки. Ще тут трохи осталося і оті все. І по кругу обійтися. Я ще думаю, як все благо, то завтра закінчу. Так, на сьогодні все, бо вже на дворі ніч. Вже люди світ повключали, зараз блимать буду. То на сьогодні все. Завтра будемо доробляти.
Добралися, воскресили ми свекруху. Такий дійсно. Боже, якимсь образом у мене свекруха була видалена повністю із житті. Каже, ну мене наче нема, ніде нема. Даже знято із державного обліку фізичних осіб. Вообще просто ніде не було свекрухи. То ми її знайшли, бо свекруха з Казахстану. То ми її, в общем, знайшли через реєстр. <laughs> Це аж смішно якось звучить. Кустанайський якийсь район. Знайшли свекруху і воскресили. Все, зробили їй документ. Все. Невістка воскресила свекруху.
Так. А потім заїхали ще в магазинчик та купили хліб, хліб тостовий. Хліб знову. В нас не стільки ми із Ванькою їмо, оце ось у школу Ванькові, як папа. В нас же ж папа без хліба не їсть. Знову золоту оце цю сиров'ялену ковбаску, теж дуже ми її любимо.
Ваня їй
Трубочки, взяла по трубочки, такі з згущенкою. Взяла Ванькові ось оцю штуку, воду. Бабусі ще взяла на паспорт цей чохольчик, бо взяла її паспорт, то там, наче я не знаю, де вона взяла, то <laughs> в чому він замотаний був. Коротше, отаке. Ну що, отак в нас такий був насичений сьогодні скажений трохи день. Зробили все потроху, потроху порізали дерева, потроху позагрібали, потроху щось там повиносили, потроху зробили котла. Максимально, що ми зробили, це тільки воскресили мою свекруху. І тепер їй повезло, вона отримає завтра пенсію. Свекруха — це було самий цікавий момент, щоб ви розуміли. <laughs> Ми її знайшли навіть не в Україні, а в Казахстані. Ну, <laughs> типу, а тоді з Казахстана, типу, вже ви <laughs> якось уже в себе. Ну, і, блін, коротше, історія була інтересніша така, знаєте. Так, та й отакого, та й вже вечір. Зараз піду поперевіряю у Івасика домашку, якщо він ще не встиг, правда, як завжди, не дочекавшись перевірки ревізора, переписати уже все в чистовик. А вам, до речі, хочу порекомендувати один канал, який називається «Мама робить все на світі». Порекомендувала би заглянути, десь тут вставлю назву. Вона проживає в селі, має особливу дитину. Двох дітей вона має, одного хлопчика і дівчинку. І, звісно, що робить все сама, тому що вона знаходиться вдома в селі, чоловік на роботі. Ну, в общем, переходьте, підтримайте, тому що зараз український YouTube потребує підтримки. Ми тільки-тільки починаємо, щоб в нас був свій YouTube, а не, як ви самі знаєте, чий він завжди був більшість. Так що підтримайте нас, підтримайте маму. Мене, якщо хочете, підтримуйте. <laughs> Нам приємно. І традиційно дякую за те, що ви з нами. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки. То дуже приємно, дуже мотивує. Дуже щиро дякую. І традиційно пока-пока. І слава Україні! І спокійної, тихої нам ночі.